Всім привіт! Це є Едельвейс під номером три. Виготовила її пані Христина Калініченко. Оцініть, будь ласка, як вам прикраса подобається чи ні. Таку ж саму робила і я, тож ви мали змогу її вже оглядати. Якщо вам прикраса до вподоби і ви маєте бажання придбати для себе готову ось таку прикрасу, то звертайтеся до пані Христиночки. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео буде вказана вартість схемочки або майстер-класу. Також можна придбати комплект трішечки за нижчою вартістю. В описі під відео нажимаєте на слово «більше» і там знаходите посилання пані Христини, якщо вам потрібна готова прикраса, або моє посилання на Facebook, або номер мій вайбера. Напишіть коментар, як вам прикраса.